Завтра футболу буде небагато, але відбудеться кілька матчів української прем'єр-ліги. Свої поєдинки проведуть Шахтар, Динамо та Львівські Карпати. Ну а додати собі емоцій за переглядом ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet – твій всесвіт гри. Панове, привіт! Найкраще налаштування для гри в FC 26. Поїхали. Preset Competitive. Якщо ви граєте онлайн, це не обговорюється. Удари на Precision, на точність, не залишайте їх на автоматичних, якщо хочете, щоб ваші удари були якомога крутішими. Як ви пам'ятаєте, в нас роками працювала функція Time Finishing, коли ми подвійним натисканням могли вибити зелений колір і зробити якомога кращий удар. Тепер подвійне натискання удару – це удар низом, а Time Finishing просто забрали з гри і залишається лише Precision, який зможе додавати вашому удару якомога більшої точності. Можете залишити, в принципі, автомат, але тоді не дивуйтеся, якщо удар полетить трішечки не так, як ви собі уявляли, а тут берете відповідальність на себе. Далі паси на хід на півавто, це максимум по автоматиці, який можливий. Закидушки L1 трикутник теж на півавто, теж тут максимум. Далі все, що можемо поставити автоматично Assisted, так і ставимо. Це там і навіси, і верхові передачі кнопкою навісу. Тут я залишаю late, пізно, і це найкращий варіант, довіртеся мені. Далі в захисті у нас Clearance Assistance, Directional або класика. Я ставлю все-таки Directional, це та ситуація, де треба нам вибивати з лінії воріт, грубо кажучи, де ми в запарі можемо вибити і в свого гравця, і якщо поставити тут класику, то буде шанс, що от м'яч полетить не туди, куди ви би хотіли скерувати, і будете потім на когось жалітися, а так берете повністю відповідальність на себе, і куди буде ваш лівий стік скеровано, тоді будете ви виносити туди м'яч. А от тут один із найбільш суперечливих пунктів, тому що обидва насправді класні і мають право на те, щоб грати з ними. Tactical Defending і Advanced Defending. Я грав на обох, обидва подобаються, мають свої плюси і десь трішечки мінусів. Все ж я надаю перевагу, напевно, Tactical Defending і граю саме з ним останні кілька місяців, тому що це трішечки простіше і все-таки тут гра вибирає замість вас ту ситуацію, де краще буде там ту анімацію включити в захисті чи іншу, так чи інакше ви хочете дати відбір. На Advanced Defending так насправді круто, коли ви маєте окремою кнопкою можливість дати поштовх плечем в плече. І насправді це прикольно, але спрощений варіант Tactical, мені здається, трішечки краще заходить. Зрештою, подивимося, як мета в FC 26 буде диктувати, тому що, походу, там 24 і 25 було таке, що багато хто з програвців переходив на Advanced Defending, я теж під вплином течії туди пішов. Після того почав відчувати, що в деяких моментах проти мене на тактичному захисті дуже навалюють, і почув, що багато з програвців теж зійшли назад на Tactical, і я теж повернувся.
Ну і от така ситуація. Так що поки що рекомендую простіший варіант. Професійні фоли, вони ж тактичні фоли, коли ви цілеспрямовано хочете сфолити і затискаєте разом одночасно R1 і хрестик, і намагаєтеся от нагло сфолити, зірвати атаку чи просто зробити порушення правил, зупинити гру. Певна річ, залишайте собі цю можливість увімкненою. Pass Block Assistance, я б хотів, щоб тут було off для всіх і заблоковано. Так як тут, наприклад, от жокей недоступно нічого рухати, тільки ручний, так само і тут, щоб боти не виносили. Але от є опція, щоб можна було залишити цей assistance увімкненим, щоб десь там напарники допомагали, то ясно, що я не буду відключати, бо у інших суперників воно увімкнене. Тут ставимо Air Balls і Loose Balls, це найкраща опція, тобто практично всюди ви переключаєтеся вручну, а автоматично вас включить в тих ситуаціях, коли якийсь там рикошет відбувся, чи пішла навісна передача, м'яч піднявся на боротьбу на другому поверсі. Тільки тоді гра увімкне вам того гравця, який зараз вступить в гру і буде перший на м'ячі. Auto Switching Move Assistance я залишаю тут вимкнене. Мені подобається вручну лівим стіком керувати якомога швидше в кожному епізоді. Правим стіком переключаємося класично. Ну і переключення правим стіком по гравцю. Не по м'ячу, о ні, по гравцю. Sensitivity, чутливість правого стіка, коли ми переключаємося на четвірці, я залишаю. Якщо не помиляюсь, це дефолтне значення, стандартне, хоча я пробував і більше, і менше. Все-таки четвірка мені подобається найбільше, тому в ній я не сумніваюся. Переключення гравців, коли натискаємо L1. Тут я залишаю класику, хоча свого часу пробував найближчого до м'яча, ось цей пункт, але класика краща і стабільніша. Ось цей пункт, як тільки з'явився в FC 25, я одразу вимкнув, все працює у мене чудово, тому я навіть не задумуюся, чи потрібно вмикати. Player Lock залишаю вімкненим. Так, я не дуже часто використовую можливість натиснути L3, R3 і переключитися на іншого гравця, коли я атакую. Тим не менш, я можу використати цю функцію, тому виключати її не варто. Save Assistance залишаю Assisted на автоматиці, хоча, якщо не помиляюся, це стосується ваших дій за голкіпера, якщо ви граєте в режимі клуби. А так воно ні на що не повпливає. Ну і тут на дефолті швидкість камери. Тут останні три пункти всі виключаю. Аналоговий ривок, Analog Sprint, Trigger Effect, коли L2, R2 починають набирати вагу на геймпадах PlayStation 5. Ну і вібрацію теж я відключаю. Так, ці моменти прикольні, коли ти граєш десь там for fun якісь ігри, але коли ти граєш дуже багато матчів в футбольчик, воно не потрібне. Ну і так, якщо раптом хтось не в курсі, я дам цю інформацію. Analog Sprint, якщо поставити включеним, то тоді R2, де у вас швидкість, буде реагувати на натискання. Чим сильніше ви натискаєте, тим швидше ваш гравець біжить, бо, як ви пам'ятаєте, геймпад наш має такий ефект педальки на L2, R2, а коли у вас вимкнений аналог спринт, то ваш гравець завжди біжить на своєму максимумі. Саме це мені і потрібно, коли я тисну R2, щоб він рвався на всі 100. Налаштування камери. Як же часто мене за це запитують. Новий пункт з'явився в FC 26, який треба відключати одразу. Коли я побачив це у бетці, я спробував буквально там на одну хвилинку побачити, як ця камера нова виглядає. Ultimate Team Competitive камера. Дуже-дуже погано. Це щось схоже на кооп, але вже якщо щось вибирати, то вже нехай буде то кооп, але ось ця Competitive камера погана, тому її відключайте. Ну і далі вже ваші вподобання. Я граю на камері Telebroadcast, до речі, можна всюди отак от виставити, щоб ви чітко бачили. Так, Telebroadcast, Telebroadcast. А ні, до речі, в Rush ще треба подивитися, бо там інші трішечки можуть бути нахили камери. Та, тут Rush Tactical мені більше подобається. Так от, коли ми граємо в онлайні, так, там всі наші звичні Rivals, Champions і так далі, класичні матчі, то Telebroadcast і в кастомці я ставлю 17.0. Можна пограти ще на 20-0, інколи на 15-0. В мене практично завжди і практично незмінно саме Telebroadcast. На мою думку, саме ця камера є найзбалансованішою і зручно контролювати як макро, якісь комбінації, розпасовочки і подивитися, хто куди забігає, так і не віддалятися від мікроконтролю один в один, щоб зіграти, і як самому десь щось фінтанути, так і коли суперник починає вас розхитувати. Ну а на другому місці для мене особисто є камера кооп. Я би її теж відзначив, досить цікава. Прикольно тут те, що видно все поле і макроконтроль так дуже зручно. Якісь закидання, дальні передачі, це так. Але в цій камері мені не подобається те, що все-таки всі футболісти на полі здаються маленькими і в ситуаціях один в один не завжди зручно і інколи незручно шукати коридори для передач між гравцями. Це значно зручніше на телебродкасті. А Power Shot Zoom, до речі, я напевно виключу, щоб камера мені не маячила туди-сюди, коли я пробиваю потужний удар. Візуальні налаштування. Тут теж є чимало цікавого, дещо новеньке. Monitor Connect я виключаю. Input Overlay я залишаю геймпад для того, щоб ви бачили, де що я натискаю, бо вам завжди цікаво, як я скомбінував, так би я грав з вимкненим, щоб воно мені не заважало на екрані. Табло, звісно, нам потрібно, рахунок, а ось це я виключаю, коли маємо інформаційні всякі штучки, там гравець матчу, чи за ким треба пильнувати, чи ще якісь статистичні дані. Я цього не хочу бачити, щоб воно мені не заліплювало картинку поля і потенційно якогось із гравців, чи моїх, чи суперника, бо воно може заліпити реально. Тому воно мені не потрібно, щоб не заважало. Склади, щоб прокручувалися на старті матчу, я не хочу, воно зайве, хай Ось ці всі штучки візуальні я теж відключаю. Метричну систему ставлю, коли ми дивимося в Ultimate Team на гравців і бачимо там зріст саме в сантиметрах, а не якось там інакше. Ці два тактичні візуальні пункти я відключаю, вони мені не потрібні. І ось тут я би зупинився на секундочку і відзначив, що маємо два нових візуальних пункти під плашками, де в нас прописані прізвища футболістів і там шкала сили удару. Можемо собі накинути варіант, що ми бачимо зірочки на фінтах і інформацію про робочу і неробочу ногу, і наскільки в нього там крута неробоча нога. Для новачків це досить прикольно може бути, тому можете собі залишити. Я ж інформацію про гравців, якими граю сам, чи то в основному складі, чи то навіть в драфті, сканую. Я просто заходжу в свою команду перед матчем, 11 гравців, швиденько пробігся очима, ага, той лівою працює, той правою, в того стільки зірочок, в того стільки. А от іконки золотих плейстайлу на цій плашці я поки що залишив, поки там по одному золотому плейстайлу принаймні, воно мені не заважає, воно дуже маленьке. Якщо раптом золотих плейстайлів стане там вже 4, то не знаю, може і заберу, щоб воно там зайвим не було. Подивимося. А тут пунктик, на який я не звертав уваги, ще сюди сам навіть не доходив, сповіщення про виконані завдання. Ну, поки що нехай будуть увімкнені, хоча я думаю, найбільше це стосується режиму Moments, де зірочки вибивати, чи Rush, наприклад, а в Rivals чи ще десь дуже сумніваються, що там вилетить інформація, що о, ви виконали якесь завдання на там баунті по ходу Rivals чи якусь еволюцію, тому якщо буде замахувати і реально буде вилітати, я вимкну. Але мені здається, крім Moments, я навіть ніде не бачив, щоб сповіщення ті були. Player Name Bar і Overhead Player Info. Інколи мене запитують, як я роблю так, що над головами футболістів прописане прізвище. Ось так от. Тут вмикаю такі от пункти, які ви бачите перед собою. Тут ставлю Player Name. Ну і на дефолті залишаю розмір маркера над головою. Тут я вимикаю можливість, щоб гасився маркер над головою мого гравця, коли він видихається фізично. Просто нехай той маркер буде завжди контрастним і помітним. Teammate Contain Indicator я залишаю, бо можна тоді побачити, наскільки ще вистачає там на долю секунду мого гравця, чи він же там червоненький і я його не можу задіяти, коли працює Teammate Contain. Це корисна штучка. Золоті плейстайли над головою я зазвичай виключаю, тому що чим менше ось цих всіх малюночків на футбольному полі, тим рідше можна згадати, що це саме гра, а не просто футбол, який ти любиш. Ну і візуали Precision пасів і ударів ви можете вибрати, як вам подобається. З пасами, я думаю, є сенс залишити, воно може зорієнтувати вас, наскільки далеко полетить м'яч і в якому напрямку. З ударами я чисто по приколу залишаю, щоб потім в записі, якщо погано пробив, придивлятися, що і де я зробив не так, а так, щоб по ходу гри я орієнтувався на цю лінію, то такого немає, я навіть не звертаю на неї уваги, дивлюся сам собі на ворота.
Це я відключаю, щоб під ногами там щось маячило. Ну і далі якихось дуже цікавих, наче немає нюансів. Хіба що скажу, що радар в мене 2D. О, до речі, точно! Як же ж можна було забути? Добре, що не забули. Тіні, можна їх відключати. Тіні на стадіоні саме від конструкцій, від дахів, від прожекторів, від чого-небудь ще можна відключати тепер в FC 26. Ура! Я одразу відключив, як тільки зайшов у гру. І вам теж рекомендую, ви тоді не будете нервуватися, якщо попадете на якийсь стадіон, де з сонячним днем бувають проблемки. Але, чесно скажу, в EA це працює поки не ідеально, тому що я встиг вже в 26-й в Ultimate Team натрапити на матч, де в мене з вимкненими тінями все одно тіні на полі були. Але я думаю, EA це пофіксять, все одно тіні відключайте, це вам буде краще. Але не рухайте тіні гравців і тіні м'яча заодно, тому що якщо ви це відключите, у вас буде враження, що ваш світ став зовсім якимось гумовим, резиновим і <laughs> дуже штучним. Це точно погана ідея, тіні гравців залишіть. Ну а наостанок я покажу вам свою розкладку кнопок, тому що ви дивитеся, що я як натискаю по ходу гри, і можете здивуватися, чому я, наприклад, пробиваю квадратиком. Тут я зовсім не скажу, що тут щось є правильне чи неправильне, це абсолютно про зручність, як вам звично, і зазвичай ви там граєте, наприклад, на класиці, але в мене удари і навіси міняються місцями, тобто це альтернатива та саме з підкатами і відборами stand tackle, тому що я в дитинстві грав Pro Evolution Soccer, так, як і багато хто із вас, і там ми пробивали саме квадратиком. І ще, що я міняю місцями, це Teammate Contain і Contain, тобто другим гравцем я тисну саме хрестиком. Це, знову ж таки, зі мною тягнеться понад 15 років в давні часи динозаврів, саме хрестиком, кнопкою паса ми підтискали другим гравцем, і це мені зручно, і це я тягну з собою, тому на R1 в мене тут просто contain. Ну або, відповідно, ця фішка Advanced Defending, коли ми можемо штовхнути плечем. Ну і на цьому все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, цікавим, і ви обов'язково поставите вподобайку і напишете, можливо, в коментарях, про що записати якісь повчальні відео, якісь гайди. Можна ж, щось я давненько вже версію за версією нічого не оновлюю, бо ніби гра схожа одна на іншу, але фішечки змінюються там в атаці, в захисті. Можливо, щось та й поновити, га? Дякую вам за увагу, почуємось, побачимось. Бережіть себе.